Вітаю вас, це програма «Гості студії». Мене звати Любов Данча. Сьогодні до нас завітав Віктор Залюбовський, заступник директора Рівненського сервісного центру М В С у Рівненській області. Вітаю вас, пане Вікторе, в нашій студії. Рада вас бачити, звичайно.
Доброго, доброго дня, пані Люба, доброго дня, пані, шановні слухачі.
Пане Вікторе, ну, власне, новий сервісний центр М В С з двадцять сьомого грудня вже функціонує у Рівному. Відповідно, це зовсім нові послуги, новий рівень, ес ем ес-повідомлення громадяни отримують, коли вже готові їхні документи, електронна черга і так далі. Все оснащено новими приладами і працівники якби більш кваліфіковані і нові. Але, наскільки мені відомо, є все рівно певні нюанси і проблеми. От розкажіть трошки про них, що виникає у вашій роботі наразі і в чому проблема?
Так, як ви вже зауважили, з грудня минулого року запрацював новий сервісний центр за новою адресою по вулиці Макарова в центрі Cash and Carry Metro. Зручне приміщення, нова техніка, ви зауважили, працівники, є ряд і великий переваг, і нововведень, і зручностей, але із старого так званого МРЕВ сервісного центру до нового перекочували, так би мовити, іще старі проблеми. Що саме я маю на увазі, це так звані посередники, до яких звертаються наші громадяни чомусь, платять їм свого гаманця, і, як на мене, то невідомо за що і невідомо чому. Тому я радив би нашим всім громадянам звертатись за консультацією виключно до адміністраторів. В нас при вході в сервісний центр є консультанти, є адміністратори, які нададуть повну консультацію, допоможуть отримати чек електронної черги, пояснити, куди спочатку йти, як звертатись, чи оплачувати будь-то, чи йти до огляд до експертів транспортних засобів, чи куди звернутися, до кого саме оформлені е, договору купівлі-продажу, чи будь-що. Навіть коли вже людина взяла електронний чек з електронної черги і е, висвічується на табло їй е, номер, вона приходить адміністратор, адміністратор дасть вичерпну консультацію. Тому я просив би і застерігав би громадян, щоб не звертались до цих посередників. По-перше, вони не дають неякісну консультацію і мають на меті тільки своє збагачення. По-друге, зазвичай з цими посередниками виникають якісь проблеми, які потім громадяни скаржаться на те, що вони не можуть їх вирішити. Як то, наприклад, Проплату, беруть вони проплату якихось там певних коштів за послуги, якщо людина ще навіть не звернулася, не знала, чи є якісь проблеми при оформленні договору купівлі-продажу. Ну, маючи на увазі, е, машина стоїть під арештом, продавець не виплатив своєчасно якісь там штрафи, чи заборгував десь в банку якісь кредити, можливо, воно все виплачено, але його необхідно зняти. А тому провести договір купівлі-продажу саме, це, саме в цей день неможливо. Людина відмовляється від послуг, а кошти вже заплачені. А тому потім їх повернути, це те є певний час звертання до банків, до нашого, нашої бухгалтерії. Тому це я навів як один із прикладів, чому не, не потрібно звертатись до них, а відразу спочатку з'ясувати всі обставини, чи можливо провести перереєстрацію, чи автомобіль відповідає там, чи нема ніяких заборон на відчуження, а тоді вже діяти згідно тих інструкцій чи тих, які розкажуть наші адміністратори. Хотів би зауважити, що в нас, як я вже працює електронна черга, працюють у нас встановлені для оплати термінали, є у нас також кілька посттерміналів. Тому для цих громадян, оце ще є одне нововведення, громадяни прямо біля адміністраторів можуть за послуги розрахуватися банківською картою. Тобто їм не надо, не потрібно нікуди йти, вони прямо на місці.
Це, я так розумію, нещодавно, так, з'явилася така послуга?
Нещодавно так поставили. <clears throat> Якщо така послуга буде затребувана нашими громадянами, тому біля кожного прямо адміністратора вже буде стояти цей посттермінал, і людина прямо при оформленні договору купівлі-продажу оформила, надрукувала заяву, відразу розрахувалася карту, карту і не треба ні стояти в ніяких чергах, ніяких банках, нікуди не йти.
Тобто пришвидшує відразу роботу?
Пришвидшує, відразу пришвидшує роботу.
Ну, все-таки я б хотіла повернутися до посередників. Ну, на вашу думку, які методи боротьби, що робити, щоб люди якби не звертались до них і зверталися до, за послугами в сервісний центр, адже там так само з, е,
Ну, от саме і ми, тому я, я тільки що ж перед тим і говорив, звертаються, їм адміністратори. Ну, візьмемо ще, наприклад. Людина звертається, наприклад, за послугою по реєстрації автомобіля. Власник при оформленні договору купівлі-продажу потрібен? Потрібен. Це посередник за нього не вирішить. Він ставить там свої підписи, він там є. Автомобіль показати е, треба для огляду, чи відповідність номерів, ідентифікаційних номерів, чи вони є ідентичні, чи вони не перебивали, чи відповідає все з цим стандартам і так далі. Треба, потрібно. Проплатити кошти за послуги потрібно, потрібно, це ніхто не зробить. Людина сама присутня, в адміністратора є покупець, є продавець. Ну, я не бачу там ніякої ролі цих посередників, які водять за руку. Вони лише водять за руку, а за те беруть немаленькі кошти. А потім громадяни, ну, за неякісні послуги, за ті всі скаржаться, і від того в нас ходять, ну, скажімо так, не зовсім хороші про нас е, чутки, відгуки, так.
відгуки. Ну, я сподіваюся, що все налагодиться, в принципі, люди будуть звертатися якби за вашими послугами, а не до посередників і платити вдвічі чи втричі в рази, напевно, більшу суму.
Так, воно в нас взагалі все є безкоштовним. Я на сьогоднішній день наголошую, що тим більше, що оформлення договору купівлі-продажу є безкоштовним.
А, тим більше безкоштовно.
Сама перереєстрація з номерними знаками в районі п'ятсот п'ятдесят гривень, це я вже з комісією банку. Ну, і огляд експерта в районі двохсот гривень, там, що це розширена довідка.
А, а посередники беруть, о, о, вважати цю суму ще помножують собі на, на два і на три, і, і ні за що.
Ну, давайте трошки про позитивне. З першого лютого, наскільки мені відомо, сервісний центр почав видавати, не видавати, точніше, а е, обслуговувати громадян і надавати е, нові довідки. Це про несудимість, якщо я не помиляюсь, е, близько пів тисячі, так, вже за цей період отримали.
Так, довідка про несудимість.
Розкажіть детальніше, хто звертається.
Так, е, звертаються до нас як і громадяни, тому що ці довідки необхідні для вступу в якісь організації, на прийому на роботу, на державну службу, для виїзду за кордон, на постійне місце проживання. Тобто причини є різні. І звертаються до нас військкомати. Тобто для призову на е, військову службу до лав нашої армії або е, Нацгвардії чи будь-то що, необхідна така довідка про несудимість. Тому військкомати звертаються, вони зазвичай обслуговуються швидше позачергово. Така довідка у нас видається безкоштовно, але я хочу зауважити, вона видається безкоштовно термін від десяти до чотирнадцяти, до п'ятнадцяти діб. <clears throat> Хто хоче її таку довідку отримати швидше, вони звертаються в, в Д П «Інфоресурси», там в інші організації, там вона є платною, і за те, що довідка ця видається швидше, тому вона є платна. Так, наша область вже в наших сервісних центрах Рівненської області видано понад шістсот таких довідок.
Це за місяць часу, я так розумію, досить багато.
Це за місяць часу, так. Так, от це сьогодні останній день місяця лютого, з першого лютого ми видали шістсот довідок. Це більше, ніж наші сусіди, наприклад, чим Волинська, Тернопільська область, там по двісті, по триста довідок видали, а ми вже от шістсот. Тобто до нас, ну, певно, ще за рахунок того, що до нас звертаються все-таки військкомати, які, яких от ми обслуговуємо, намагаємося обслуговувати позачергово, тому що ми не володіємо цією базою даних, ми надсилаємо запити до центральної бази даних, нам підходить відповідь, і відповідь про позитивна чи негативна, і на підставі того ми видаємо довідку.
Ну, власне, така інформаційна довідка для тих, хто хоче отримати довідку про несудимість.
Так.
Що потрібно для, для цього? Якісь документи?
Написати заяву, прийти, звернутися в сервісний центр, написати заяву, сказати всі свої дані. Адміністратор приймає ту заяву, бере так само телефон і може смс-повідомленням повідомити про те, чи готова та довідка, чи не готова. Навіть про так само довідка про несудимість. Людина може прийти по наявності такої довідки, прийти і отримати. Планується далі в електронному вигляді надсилати заяви, це розробляється зараз, а потім так, система потім приходити її тільки забирати.
Система, я так розумію.
Ну і е, хотів би зауважити, що ця одноразова така довідка дається не більше, ніж в трьох екземплярах. Чому три екземпляри? Ну, наприклад, не, одноразово вона не, необхідна для вступу, для виїзду або ще кудись.
Угу.
Ці всі три екземпляри можна не більше трьох за один раз отримати.
У нас ще одна послуга, напевно, дуже важлива для наших водіїв. Це міжнародне посвідчення. Сервісний центр вже видає теж на початку з лютого, якщо я не помиляюсь. Розкажіть, скільки вже отримало водіїв посвідчення, ну і чим ця послуга є позитивною? Раніше, наскільки мені відомо, якби ви не мали таких повноважень, так?
Так, не мали таких повноважень. Раніше ці посвідчення видавались тільки в спеціалізованих так званих МРЕВ, які обслуговували іноземних громадян або громадян, які виїжджають за кордон в місті Києві.
На сьогоднішній день ми таку послугу вже надаємо, бо ці посвідчення є на паперовій основі. Поки що ми видаємо, маємо, вже видали на сьогоднішній день два таких міжнародних перші посвідчення. Є ще проблем, проблема, ну, як завжди, щось нове мають супроводжуватися якимись певними проблемами. <clears throat> Люди звертаються до нас для отримання посвідчень з перекладами, на, наприклад, на іспанській, на португальській мові, ще на що ми видаємо зараз тільки українською, російською, англійською.
Угу.
Є проблеми з друк, друків шрифтів так само на, на цих мовах, але в чому є питання? Якщо люди хочуть собі все, все-таки отримати переклад іспанською, ми не є фахівцями з перекладу. Тому вони повинні, повинні знайти, да, особисто, поки е, в якомусь центрі перекладу прикласти своє прізвище, ім'я по батькові, як воно є правильно, ну, по батькові там за кордоном зазначу, щоб не помилитися, тому що там будуть, я так думаю, і, і певно так воно і буде за кордоном ті проблеми, якщо вони є невідповідні з тією мовою, якою вони хочуть.
Тобто повинні знайти особисто, щоб не помилитися. Угу.
І ми, будь ласка, їм видрукуємо на, на тій мові.
Скільки вартує послуга, якщо не секрет, і так само, що потрібно, хто може отримати, в принципі?
Я там може отримати будь-хто, хто звернувся.
Будь-хто.
Послуга згідно наших всіх послуг, як і отримання звичайного посвідчення водія, там бланк на паперовій основі, звичайно, трохи менше коштує.
Угу.
Е,
Пане Вікторе, ну, власне, для покращення обслуговування громадян, я знаю, мають у вас запрацювати чи вже працюють е, виїзні прийоми громадян, так? Е, в Дубно вже має бути десь на тижні, якщо я не помиляюсь.
так, на цьому тижні, буквально в четвер.
Розкажіть, чому вирішили е, запровадити таку систему, що вона дає і більш детальніше про неї, як це буде відбуватися?
От, значить, виїзні прийоми е, саме керівництвом, тобто директором, мною заступником, керівники, так, зазвичай керівники громадян.
Тобто це керівники будуть приймати громадян. Угу.
Для чого це потрібно? Ми хочемо вивчити думку, оскільки вже, скажімо так, з містом Рівна громадяни, ми ведемо прийом як в самому сервісному центрі, так і в регіональному сервісному центрі на вулиці Вербовій, то в районах люди з районів не завжди можуть своїми проблемами, враховуючи ще стан наших шляхів, добратися до обласного центру і висловити всі свої, ну, можливо, нарікання чи побажання стосовно роботи наших сервісних центрів. Тому ми вирішили виїжджати на місця, вивчати ті проблеми на місці і е, таким чином покращувати ту роботу в сервісних центрах, щоб вона була, можливо, не ідеальна, але близько до того.
Тобто, якби почути громадян, що ще потрібно доопрацювати.
Почути, що ще потрібно, що би вони вважали, що було краще, так.
Угу. За два місяці, власне, функціонування нового сервісного центру щодня ви надаєте близько двохсот п'ятдесяти різних операційних е, операцій, реєстраційних операцій, перепрошую.
Так.
От разом з тим дуже багато є, виявляється підроблених документів, так, ви виявляєте підробку документів.
Так.
Розкажіть, як уникнути цього, ну і, власне, чому, чому так виникає?
Е,
Звідки ці документи?
я вам скажу так, да, так як ви правильно зазначили, щодня ми тільки в Рівненському взагалі центрі в нас проходить біля двохсот п'ятдесяти реєстраційних операцій. Це без видачі і обміну посвідчень водія. Тобто велика кількість автомобілів реєстрація, по реєстрації, там, з заміною власника, кольору, будь-що. Е, хочу зауважити, що тільки центром, сервісним центром міста Рівне виявлено вісім, за, за один місяць, за один місяць вісім е, транспортних засобів, яких номери кузова підроблені. І по одному це в місті Дубно і в місті Сарни, в центрах. І це зазвичай елітні автомобілі, тобто які коштують недешево, це не є вазівки, чи Таврії, чи там Деу Ланоси, чи щось таке. Це Мерседеси, Ауді, Фольксвагени, тобто і Тойоти, Лексуси, тобто машини, які коштують дорожче.
Ну, я так розумію, це вже через період, коли людина купила автомобіль, вона вже їздить і потім вже якісь документи потрібно оформити.
Можливо, можливо, люди, так, можливо, люди звертаються. Є такі випадки, що люди купують так е, зване по дорученню. Хоча доручення – це є документ, який просто доручає виконувати нотаріус нотаріально засвідчений певні дії з автомобілем, представляти інтереси власника. Але це не є правовстановлюючий документ, який підтверджує право власності. Люди певний період користуються цим автомобілем, потім приїжджають його переоформляти і потім е, виясняючи, що даний автомобіль не є зовсім е, законно ввезений, не зовсім законно ввезений на територію України. Якщо говорити точніше, то взагалі незаконно. Він
Ну добре, що тепер робити? Автомобіль незаконно ввезений, ви виявили. Для громадянина, який купив цей автомобіль, що, що грозить йому?
звер... звертається в поліцію і е, поліція розслідує, шукає тих зловмисників. У випадку, якщо не ходить, з них, з них з ним забирають на штрафмайданчик.
Ну, тобто автомобіль не забирають.
Так. Людина може в судовому порядку звернутися на право власності, але реєстрації такі автомобілі, які, в якого номерні агрегати підроблені, він не підлягає. Тобто людина, якщо навіть її повертають, вона не може володіти. Ну,
Ну, але якби виходить в цьому випадку людина невинна, це...
людина не винна, людина не винна, якщо вона, <clears throat> її воно буде, якщо вона особисто сама цього не робила, якщо вона... А тому я радив би громадянам, щоб, щоб, щоб уникнути таких ситуацій відразу, коли людина купляє такий транспортний засіб, звертатись до сервісних центрів, звертатись до фахівців-експертів, щоб вони досліджували цей транспортний засіб, А не купити його десь там по дорученню, чи просто так віддати гроші, забрати свідоцтво про реєстрацію, а я колись там переоформлю його.
Ну, я, я розкажіть, як уникнути таких ситуацій.
А потім власника чи попереднього покуп, чи продавця її знайти дуже людині важко, і минає час, і вже, як кажуть, сліди, всі, всі кінці обрізані.
Я думаю, просто такий продавець і не хоче, щоб бажання, щоб його знайшли.
Звичайно, він його. Зазвичай такі продавці можуть користуватись навіть фіктивними паспортами, ну, підробленими, йдуть до нотаріуса, паспорт наче нормальний, бланк нормальний,
Ну, але це переважно автомобілі, які привезені з-за кордону. Так, в Україні такого менше трапляється.
за кордону зазвичай.
Ну, наскільки мені відомо, зараз е- в сервісному центрі стажуються працівники, які мають, власне, не працівники, а стажери, можна сказати так, стажери.
Стажери.
Е- розкажіть, на якому вони етапі зараз, чи вже працюють, чи вже ознайомлені, і скільки відібрали, власне?
Так, е- були в нас, ми згадували про, при минулій зустрічі з вами, що був розпочатий конкурс, біля тисячі трьохсот анкет було подано, серед тільки в Рівненську область.
Це тільки в Рівненській області.
Так, в головному сервісному центрі відібрали сто кандидатів, потім з ними, з працівниками головного сервісного центру, з нашими працівниками, з представниками громадськості, громадських організацій було відібрано двадцять п'ять стажерів. Відібрав все-таки головний сервісний центр, сказав своє останнє слово. І ці двадцять п'ять стажерів почали своє стажування, навчання в наших сервісних центрах. Спочатку в них була проведена теоретичні заняття, приїжджали фахівці, ті самі з Києва і фахівці різно, дуже високого рівня, проводили з ними тренінги, заняття, розказували, що теоретичну частину, що саме, як проходить процес реєстрації, видачу посвідчення водія, як себе вести в стресових ситуаціях. І от, от вони вже будуть після теоретичних своїх занять до вісімнадцятого березня вони будуть стажуватись на місцях, стажуються в сервісних центрах. Зокрема, чотирнадцять стажерів в Рівному і решта це одинадцять стажерів по області.
По області. Ну, я так розумію, всі двадцять п'ять мають залишитись, чи з двадцяти п'яти ще будуть відбирати декілька?
Ні. З двадцяти п'яти потім по завершенню їхнього навчання в квітні місяці, на початку квітня місяця буде проведено відбір, і кращий з тих, хто пройшов стажування, не будуть складати іспити певні, знову, знову будуть проводити співбесіди і складати іспити, і кращі з них будуть е, взяті на роботу по, по тій кількості вакантних посад, яку запропонує головний сервісний центр. Е, отримання сертифікату, е, а отримують сертифікат лише ті, які будуть до кінця стажування не пропускати, ходити на кожне заняття і без поважних причин не буде пропущено жодного заняття, ті отримують сертифікат. Кращі з них будуть прийняті. А оскільки коло наших послуг розширюється, як зауважив директор головного сервісного центру міста Києва пан Криклій Владислав Артурович, то ми маємо і реєструвати сільськогосподарську техніку, і в майбутньому зброю, тому кількість осіб.
Тобто це, це такі плани на майбутнє, так?
Це плани на майбутнє, так, і
А коли вони мають запровадитись в дію, ще невідомо, так?
будуть, будуть запропонувати, от це ще дати невідомо. Працюють. Це для початку ж, ви розумієте, потрібно внести зміни до нашого законодавства, бо віддати зброю реєстрацію від М В С, ну просто сервісний центр, хоча ми також є структурним підрозділом М В С, це має пройти якийсь певні, певний період.
Певний період. Ну, але це позитивні зміни чи ні, на вашу думку?
Я думаю, що позитивні, тому що в, в одному сервісному центрі громадянин, людина може отримати дуже широке коло послуг.
Дуже багато. Угу.
Так. Звичайно, розумієте, наші мисливці, які мусять перереєструвати зброю, реєструвати, певний, через певний період її перереєстровувати, вони є водіями. Він прийшов реєструвати автомобіль, заодно перереєстрував зброю, чи навпаки зареєструвати зброю, обміняв посвідчення водія. Тобто весь сервіс в одному центрі і бігати по всьому місту.
А, а.
Навіть взяти ту довідку про несудимість для отримання зброї він може прямо на місці. От тут.
Ну що ж, я вам дякую за розмову і, звичайно, бажаю вам тільки позитивних змін на користь нашим громадянам. І дякую вам за розмову.
Дякую.
Я нагадаю, це була програма «Гість у студії». До нових зустрічей.